Microsoft остаточно припинила технічну підтримку Windows десять. Що тепер загрожує користувачам цієї операційної системи, нам пояснив експерт із цифрової безпеки в Nadiyno точка org Павло Бєлоусов. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Давайте розбиратися просто, що таке е, припинення е, підтримки операційної системи, що входить у це поняття, що втрачають ті, в кого там десяточка ще при завантаженні висвічується.
Ну, головне — це підтримка з боку системи безпеки, да? Тобто всі оновлення, які виходять на операційні системи, на Windows, там, macOS, будь-які Android, iOS, в першу чергу закривають вразливості, які були знайдені, ну, скажімо так, з дослідниками, хакерами, зловмисниками і так далі. І коли будь-яка компанія, тут, зокрема, мова йде про Windows десять і Microsoft, припиняють підтримку цих операційних систем, це означає, що навіть якщо зловмисники знайдуть якусь критичну вразливість, яка дозволить вкрасти гроші, дані, не знаю, там знищити комп'ютери, комп'ютери і так далі, то Microsoft не буде випускати якесь оновлення, да, яке цю вразливість закривають. О, тому користувачі, які, скажімо так, нічого не зроблять, то будуть потенційно, ну, скажімо так, в небезпеці, їхні дані будуть в небезпеці, і це доволі неприємна історія, і так швидко час пролетів, що вже і Windows десять не підтримується.
А, а колись, здається, буквально позавчора, пане Павле, можна, можна трошки так ем, згадаю, е, наш е, технік мене питав: Олено, нащо, нащо ти оновила свій ноутбук до одинадцятої? Що мені з ним робити тепер, я її перший раз бачу? А це, а це, виявляється, кілька років тому було. Я якось от цього сьогодні просто згадала випадково і думаю, ну, яка я була передбачлива. А то пропустила б цей момент. А, ну і от стосовно а, загрози, ну, вдирання в комп'ютери е, якогось непотребу. Давайте, ну, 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 про віруси поговоримо спочатку. А що робити користувачу? От, ну, ну не хоче він, потім поговоримо, як, як е, краще діяти, ну не, хо, не хоче він прямо зараз, прямо сьогодні ввечері якось е, встановлювати одинадцяту. Це означає, що вже післязавтра до нього заповзе якийсь черв'як і все там попсує?
Ну, прямо, ну, не післязавтра, можливо, на Новий рік буде такий сюрприз, от, але завтра, прямо ж завтра про це треба замислюватись. Звичайно, що, як то кажуть, да, там в гарбуза воно вночі там не, не перетвориться, от, але е, дослідники, ну, постійно шукають, та, і ми не знаємо, можливо, вони вже там знайшли, може вони там вже десь ось-ось знайдуть якусь вразливість. Ну, скажімо так, напевно, ну, я так дуже оптимістично скажу, що там кілька місяців, напевно, є, і користувачам потрібно подумати про дві речі. Зараз вже встановити всі оновлення, які доступні, тобто перевірити, щоб все-все-все було встановлено.
Е, запастися
Так а як же ж, пане Павле, все ж вже? Ну, оновлення в, в гарбуз перетворилися, ні?
Ні, ні, ну, ні, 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 не всі ж встановлюють день в день. Та, ну, м, деякі люди відкладають по півроку, я знаю, там оновити пізніше, оновити пізніше. Ну, тобто якісь оновлення все одно прилетіли, і скоріше вони там є. О, тому треба подивитися, щоб вони були, ну, прям, знаєте, на сьогодні останнє все, що є, все, що доступно, все це треба встановити. Плюс подумати про антивірус, тому що е, в Microsoft вбудований є антивірус, він непоганий. Я сподіваюся, він хоча б буде продовжуватись, підтримуватись, і на нього будуть випускати ці сигнатури та, ну, такі штуки, які, значить, е, ідентифікують віруси, співставляють з базами і так далі. От. Але про всяк випадок треба подумати про якусь комерційну, да, про якийсь непоганий, не no-name антивірус. От, і встановити він скоріше десь може, ну, скажімо так, що стосується якихось вірусів, експлойтів, якихось троянів там і так далі, скоріше захистити. От. Але це теж, знову ж таки, не гарантія. Ми говоримо от зараз про все, що ми говоримо, це про зниження ризику. От. Ну і вже думати, да, про перехід або на Windows одинадцять, або там вже вийде Windows дванадцять, я не знаю, там вже ніби там десь воно там е, готується. Подумати теж непоганий варіант про якийсь е, Linux, да, вони зараз не такі, як були там десять-п'ятнадцять років, що треба було науковий ступінь мати, щоб розібратись.
<clears throat>
Насправді зараз вони...
Пане Павле, чекайте, ви хочете сказати? Я просто з велико, з великим так сумнівом уявляю собі людину, яка не хоче перевстановити собі е, Вінду, але буде робити Linux.
<chuckles> Ні, ну ми ж говоримо не, не тільки, да, про користувача, от там, як ми, і ви і так далі. Да, ще є е, ну, на різних е, підприємствах є різні там комп'ютери, да, які роблять якісь речі е, і працюють на Windows. Да, і теж можна просто замінити, не обов'язково ж з комп'ютером людина, грубо кажучи, да, взаємодія так щодня там у офісі, фотки, там, музика і так далі. О, тому це питання комплексне, я кажу, я не знаю, у вас багато слухачів і про кожного я нічого не знаю окремо, да, тому такі поради трохи більш широкі. От, і, власне, від переходу, да, до новітних систем, типу там Windows одинадцять і коли з'являться там дванадцять, да, в деяких випадках Windows, тобто Linux може допомогти. А можливо, хтось відкладав, не знаю, півроку перехід на macOS і, значить, зараз, ніж йому купувати Windows там одинадцять, він піде собі там MacBook купить. І це теж вирішення питання. І, скажімо так, ну, я тут не хочу вигоражувати там Apple, да, але все ж таки вони комп'ютери, які там по десять років і операційні системи, які дуже старі, якщо дійсно якесь Є вразливість, вони все ж таки випускають оновлення навіть на ті, які вже там давним-давно не підтримують операційні системи. Це для них плюс насправді. От, тому кілька варіантів є, вони всі неприятні, непри, не, непри, приємні, та всі передбачають втрати або часу, або грошей. От, але безпека – це дуже важлива штука. Зараз я нагадаю, що всі, ем, скажімо так, в комп'ютері розважаються, вчаться, працюють, не знаю, там, е, займаються там іншими справами, да? Тобто це більш ніж половина життя перебуває в комп'ютері. Тому це антивірус, як вогнегасник вдома, не знаю, свіжа операційна система – це як там сучасний замок на двері. Ну, от, це треба оновлювати. Да? Якщо у вас там радянський якийсь замок, який був встановлений ще там в півтора, два, три мільйони квартир, да, з таким самим ключем, ну це не є безпечним. От, тому тут треба змінити своє ставлення до цього. Комп'ютер – це вже не щось таке другорядне, це вже, ну, я маю на увазі, в принципі, пристрої, да, з інтернетом, це вже, ну, в першій, це, це в першій трійці, напевно, важливих речей вже точно є.
Я нагадую, друзі, говоримо з експертом із цифрової безпеки в Nadiyno.org Павлом Бєлоусовим. Розбираємо, які проблеми за собою тягне те, що Microsoft припинила підтримку, технічну підтримку операційної системи Windows десять. А, пане Павле, а от, ну, можна я трошки в конспірологію пограю? Мені е, ввижаються, от ви кажете, ну, там кілька місяців можна якось розбиратися із цим. А от мені ввижаються якісь злостиві хакери, які хочуть вкрасти там чиїсь гроші. Давайте, ну, просто, просто про гроші, про ще гірше не будемо думати. І які усвідомлюють, ну, Microsoft же ж попереджала, що це е, може статися. І вони собі спокійнісінько вивчали, а що ж буде, куди можна пролізти, і, ну, якісь, е, ну, не знаю, корпорації, які прощолкали цей момент, банки, та пересічні користувачі, вони зараз опиняються під загрозою, ну, негайної атаки.
Е,
От, ну, я панікерка, я розумію, я розумію, <laughs> але все ж таки.
та, це, це добре, та, це краще перебдіть, чим недобдіть, чим в цій, в цій історії. От, але насправді, ну, навряд чи станеться так, що прям все, знаєте, все рухне. Якщо ви пам'ятаєте, були ще там лякалки, коли з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року на двохтисячний там переходили, ті всі теж всі казали, ой, там комп'ютери, всі там щось там зламається, зникне і так далі. Тобто, насправді так не буває, що і зловмисники дійсно е, можуть раніше щось знати, е, щось десь там, значить, проникнути і вичікувати яку, якусь там годину N, та, щоби там нанести свій там якийсь удар. Але насправді ні, вони не будуть там чекати, вони скоріше зараз будуть використовувати це трохи в іншому шляху. Ну, наприклад, будуть пропонувати, не знаю, встановити якесь там оновлення, да, яке, не знаю, розширює можливості Windows, і будуть десь там на форумах, якихось там темних місцях писати: от ми тут розробили супер утиліту, яка продовжує термін, чи там ваш Windows десять перетворює безоплатно на Windows одинадцять. От, а за це буде замаскований якийсь там вірус чи щось таке. От, люди ж не...
Вони ще його і продадуть.
Та, так, так, вони на цьому можуть і продасти, і продати, і заробити, і так далі. Тобто не, ну, не, не завжди буває так, знаєте, що прямо от в конкретну годину все зламається. Але дійсно, ну, це не безпідставні такі думки. Ну, якщо говорити про банки, про інші системи, ну, такі більш такі складні установи, там, звісно, не тільки там Windows працюють, да, в них трошки складна історія. І якщо згадати, тобто не трошки складніша історія і захист, і так далі. Якщо згадати Windows ікс пі, якому вже за двадцять років, і його ще багато хто любить і використовує, то коли припинили ем, підтримку Windows ікс пі, виявилось, що багато на різних банкоматах стоять, ну, такі самі Windows ікс пі, трохи модифіковані. І кілька років ще Microsoft випускав суто для банків, да, суто для таких от спеціалізованих пристроїв ці оновлення. Тобто звичайні користувачі вже на Windows ікс пі не отримували оновлення, а от такі, як банкомати чи якісь там більш складні пристрої, ще там якийсь певний час ем, оновлювались, да, і Microsoft випускав спеціально для них, для того, ну, тому що це перехід більш складний, банкомат, це ж не так, що комп'ютер там, ну, от, ну, і це більш така складна механіка всього цього. От, тому я би, скажімо так, оцим великим установам сильно там не хвилювався би за них, я думаю, що вони там розберуться і в них є, і вони скоріше це планують, і більш так до цього відповідально підходять. А звичайні користувачі не завжди приділяють цьому увагу і, ну, думають, що це їх там якось торкнеться. Звичайно, їх торкнеться. Давайте згадаємо, не знаю, вірус Петя, да, коли неоновлені комп'ютери постраждали. От це те саме може бути там, ну, за кілька, я не знаю, там місяців, не знаю, ну, важко тут прогнозувати. Тому про це треба думати обов'язково. Якщо у вас на комп'ютері нічого немає і вам хвилюватись за ваші дані не потрібно, ну окей, напевно, можна і нічого не робити. Але давайте пригадаємо фотки, які накопичувались там, не знаю, роками, е, ваші якісь, не знаю, музика, там ще роб-, якісь...
Доступ до соцмереж.
Ну, дос-, окей, там можна зі смартфону, напевно, буде зайти. От, але якщо ви працювали над якоюсь дисертацією, не знаю, ще чимось, і у вас немає резервної копії, ну, це буде, м'яко кажучи, неприємно. От, і втратити кілька років своїх, да, <laughs> роботи своєї.
<laughs> Ну так, пане Павле, я все ж таки хочу е, ще попанікувати трошечки. Мож, можемо?
Давайте. Звичайно.
<laughs> Дивіться, видання «Ліга», вона наводить ну, такі цікавенькі дані статистичні, посилаються вони на профільну контору StatCounter. Липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Взагалі, він, ну, Windows найпопулярніша в світі операційна система для комп'ютерів, майже півтора мільярда пристроїв по всьому світу. І в липні цього року, цього року, то уявіть, скільки років вже як одинадцята вийшла, сорок три відсотки, ну трошечки менше, але все ж таки, ну, показник величенький, досі використовує Windows десять. Британія двадцять один мільйон людей все ще може. І відповідно, ну це, це я так розумію, це статистика по саме от користувачам таким побутовим, якщо вони про людей пишуть. Але ви згадували Петю, а я згадала відразу Мідок.
Угу.
І я згадала, і я згадала відразу те, що досі якісь контори примудряються один ес користуватися.
Угу.
І це в умовах російської агресії. І російські хакери, вони ж не, ну я, я не знаю, вони ж не сплять. Вони ж викрутять якось, як використати цю ситуацію. Ну, в цьому я ну, точно переконана, що вони спробують. Можуть?
Звичайно, можуть, ну, але дивіться, тут ще, ну, скажімо так, трошки теж більш складна історія. Якщо ви використовуєте російське програмне забезпечення навіть на Windows одинадцять, та, чи там на якійсь, то ризик, е, не сказати, що повністю зникає, та, а він просто, можливо, стає трошки менше. Ну, наприклад, Windows одинадцять більш там захищена від якихось там вразливостей, оновлень і так далі. Але сама програма, яку ви встановили на свій комп'ютер, яка має дозволи там рівня адміністратора, да, там, до файлів, до ваших даних і так далі, вона все одно розроблена росіянами і вона вже знаходиться на вашому комп'ютері. Тому чи у вас Windows ікс пі, чи у вас Windows одинадцять, чи щось таке, якщо там російське програмне забезпечення, десь їм просто буде складніше, десь буде їм простіше. Та, звичайно, не оновлений Windows простіше для всіх, навіть якщо у вас нема ніякої програми, ви просто підключені до інтернету, ви вже можете бути під загрозою. От, тому що там зайшли, ну, коротше, комп'ютери ж все одно перебувають в мережі, їх там видно, і це теж можна використати. От, тому в будь-якому випадку будь-яке програмне забезпечення на будь-якій операційній системі, на смартфоні, на комп'ютері, на будь-чому, це вже підвищений ризик, тому що виходить оновлення, да, от ви згадали Мідок, його ж скомпрометували якраз на рівні виробника і підкинули заражене оновлення саме не Windows, а саме оновлення оцього програмного забезпечення, цього Мідок, да, цієї програми. І воно з сервера їхнього підтягнуло вже заражене оновлення. Так само може бути будь-чим. Тому якщо це комп'ютер Якщо ця програма вже встановлена на вашому комп'ютері, ну, по суті, воно там перебуває вже серед ваших файлів. Питання, да, як е, це використають, десь може бути дійсно простіше, десь складніше. Тому про це треба теж думати окремо і, скажімо так, дійсно там історія з зупинкою підтримки Windows десять скоріше погіршить цей стан, але сказати, що в мене Windows одинадцять і я можу спокійно використовувати щось російське, ні, так теж не спрацює. І просто ризик може бути, ну, там, на кілька відсотків нижче. Тому приблизно отак.
І, пане Павле, наостанок, певно, хотіла б я поговорити ще окремо про а, мобільні телефони з цього приводу. От я чесно зізнаюся в своїй любві до е, яблука, і я, от ви сказали на початку слово Android, я ніколи не замислювалася, що вона теж працює на Вінді. <laughs> От, але, але ну, купа, купа ж людей користується Android, і в них виникає та ж сама проблема з Windows десять, чи з смартфонами якось простіше?
Ну, дивіться, Android — це ж таки трошки окрема операційна система, але проблеми ті самі, що і з Windows. Скажімо так, період життя і оце різноманіття виробників, да, скажімо так, ускладнюють підтримку операційної системи. От Windows, він універсальний, да, там і становиться на якісь там ейч пі, Lenovo, там і мільйон інших виробників. От, і тому кожен там намагається під це підлаштувати, і Windows от весь такий, знаєте, мультиуніверсальний і от такий от, значить, складнуватий. І з андроїдами теж та сама історія. Люди працюють на ста-, на смартфонах, на яких стоїть Android, які вже там по кілька років не оновлюються. Тому що виробнику це невигідно, в нього п'ятсот різних моделей, і під п'ятсот різних моделей треба випускати свіжий якийсь Android. Ну, це дорого насправді. От, якщо от яблучна компанія, яку ви згадали, да, в неї не такий великий модельний ряд, вони там всі плюс-мінус на однаковій архітектурі, і вони випускають, ну, умовно, там десять різних версій. Ну, я так дуже умовно. А тут давайте порахуємо, там сотні виробників мають сотні моделей, тобто це десятки тисяч різних операційних систем, які фізично підтримувати дуже важко. Тому, ем, якщо говорити про Android, це хороша насправді операційна система, якщо виробник її підтримує в актуальному стані. Скажімо так, сам Google зі своїми смартфонами непогано це підтримує, і зараз вони оголосили, що, скажімо так, термін підтримки операційної системи буде, ну, з точки зору безпеки, як мінімум, да, там, здається, шість чи сім років. О, тобто, в принципі, цикл життя вже смартфону буде, ну, шість-сім років. Тобто можна буде отримувати не повне оновлення Android, да, там, з новими, з новими функціями, але е, системи безпеки будуть підтримуватись в актуальному стані. Samsung так само, як великий дуже виробник, так само приблизно рухається за тим і обіцяє теж підтримувати. От, а такі, ну, тут я не хочу вигоражувати якісь там, ну, якісь компанії, мова не про це, мене цікавить тільки з точки зору безпеки. І великі компанії дійсно можуть собі дозволити підтримувати і протягом, ну, тривалого періоду, кілька років. А якщо компанія якась та, там смартфон коштує дві-три тисячі гривень, це привабливо насправді. Але Android вже там за рік, за два не буде оновлюватись, і треба буде змінювати прям цілком пристрій. Да? У вас не вийде якийсь просто завантажити Android новий і встановити, як це з ноутбуками Windows. Так уже не вийде. О, тому треба тут теж подумати, як е, краще для бюджету і для безпеки підійти і обрати виробника, який обіцяє підтримувати довго свою операційну систему, і тоді вам не треба буде змінювати це так часто.
Угу. Про припинення техпідтримки Windows десять ми поговорили із експертом із цифрової безпеки в Nadiyno точка org Павлом Бєлоусовим. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте, дійте.